Йоу, усім привіт! І сьогодні я знову зайшов. О, я навіть не знаю що. Це називається якийсь це горрор It Lurks. Я це ще, ще ніколи не грав і зараз якраз побачу. Begin Chapter one. І ми починаємо. Я не тестив, я не бачив, я не знаю, що мене може просто зустрічати тут, але я тестую. Spring? Це що? Моя кімната. Логічно. Грім? Це ще хто такий? Привіт, Грім, ти хто? А, це мій брат. Get out of my room, please. Ой, can't. Окей. Ну. Що такі ділюги, то добре, окей. Прикольно. Виглядає поки добре. Це хто? Ти, ти хто? Льо. А, ти мій батько. I'm going out to buy some... Щось там. Make sure you go to bed by десять. Добре, ми маємо йти спати у десять, дев'ята сорок дев'ять. Ми можемо трохи тут пошаритись, подивитись, що тут. Пішли на кухню, хочу поїсти. Нічого. Нічого. I want open, чого це не можу. Нічого. І нічого. Що ми їмо, якщо ми... Ми що, повітря їмо, якщо тут нічого немає? <laughs> Чому це ми тільки повітря їмо щось? О, телефон. Давайте в поліцію позвонимо. Mom and Dad. Привіт. Що в них хата якась ми не дуже добре. От їм добре, у них уже ванна є. Ще що в мене такої немає. Що ви там кажете? Це дев'ять. Зараз буде десята. І там отут. I should to bed. Мене, мене лякає. Мене музика лякає дуже сильно. Закриємо двері. Sleep. Давайте. Поспимо собі, почилим. Мене вже лякаюся трохи. Давай.
Е... Окей. Клас. О, прикол. У мене... What that noise? Noise. О, ключ. Прикол. Я навіть не знаю. А може сюди піти? Ем, так, я маю йти у підвал. Так, лампа. Ех. Що? Фу, частина один, Exploration. Я вже налякався, що я програв. Що, просто далі йти? Ну окей. Що таке? Ем, манекен. Прикол. Це що таке? Look like a machine of some sort. Sort. Ну, мені здається, що мій персонаж — це містер Очевидність. У тому, що він каже. Ем. Ну. Ну. Е. Я точно маю туди йти? Е. Манекен. М- м- можна тебе візьму якось? Я не... Я буду дивитись назад. Я впевнений, що зараз щось вилізе. Я, я впевнений, без питань. Я впевнений, що зараз щось вилізе. У мене в- щось буде. Темніє. Хоп. Е, а, та відпусти! І. Чому мене таке ліжко дивне? Брат, а ти куди дівся? Mom? Dad? Грім? Прям вгадав. Ем... Ну, клас. Час супер. Чого? Та чому цей звук? Я його боюся.
Що буде? Що? Ну, ну, не гуди, мені, мені страшно цей звук чути. Клас. Що за хата така здорова? Ну, ти прогуділо і що, і все? I should probably go back to bed. Окей. <coughs> Ну, чувак, ти прям реально містер очевидність. Містер очевидність, у тебе пропала мама, у тебе пропав батько, у тебе пропав брат, а ти підеш спати. Реально, що ще робити? По суті, логічно. Треба ж тільки спати. Не шукати їх, не допомагати. Треба піти поспати, все логічно. Класика. <clears throat> Це який я вже сотий раз проснувся. Слава Богу, перший раз без музики. Е, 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 ем. Що? Що там? Пішов я звідси. Emergency broadcast, this is not a test. Окей, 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 давай, давай, кажи, кажи, що тут. Um, uh, одна минута from the start of this broadcast. Orig will be in your area. Окей, squirrel B B B to your house. Добре. Camera Windows in bro, цей, окей, добре, чел. Все, послухав. Послухав, давай, роби. Не можу, не можу закрити. Треба читати. Do not attempt to inside any house coming from. Do not attempt to interact with alone outside your house. If any family member goes missing, do not attempt. Та давай, я хочу закрити вже вікна. Чувак, мені страшно. Ну, давай вже, ну договорюй. Ясно. Та що ця кнопка робить? Та не ясно. Do not attempt to щось. Ти поки будеш півдня говорити, я вже міг би все позакривати. Ах. Не можу просто вікна закрити.
Мені батько щось каже. Батько. Ну, вибач, коротше, батько. Ну, мені, чесно кажучи, бажання з тобою говорити щось. Ну, нема, коротше. Я, я щось не думаю, що ти навіть мій батько. All the Windows. От тепер я можу, клас. Раніше не міг. Боже, як мене цей музон лякає. Слава Богу, затих. Боже, як добре без цієї музики. Вона мене так лякає. Все, виключаємо. Закриваємо. Виключаємо. Можу спати. Чого я спати не можу? Що я не зробив? Окей, пішли далі. Подиви, як я швидко бігати можу. Ви що, все світло виключити? Ще спати не можу. Ще пішли гуляти. А, ну ясно. Я ж усе не повиключав світло. Пішли від тої кімнати, я її боюся. Ну тепер уже все. Що йому не так? Боже, боже, що ще йому не таке? Клас. Ну, а, тут ще не виключив. Ще щось не зробив.
Я вже в шоці, що я ще не зробив? А. Я вікно не, не закрив. My bed kept sleep. Троє. Оце я хотів уже. Півдня шукаю, чекаю, поки я спати ляжу. Ну нарешті. Я можу поспати. А я поки буду спати, ти підпишись на канал. Прикольні звуки. Розслабляючі. Прям для йоги. Давай. І. Клас. Супер. Ну, і ідея. М, Клас. Пішли? Нормально, так, клас. Просто десь появився. Так, безкінечний коридор, супер. Якісь двері. Що це? It's locked. Окей. Оце можна. Пішли. Опа. Баба, забабахаємо важіль. О. Ну. Ну-ну-ну. О. Кент. Ну, але коротше. Я не знаю, хто це, але мені він не подобається. Я, я пішов до нього. I know they have seen the basement. Я знаю, що вони мене бачать. Call they be. Вони будуть шукати мене? Кент, по суті, логічно, вони ж тебе хочуть бити. Пішли сюди. Окей. Супер. Ну, це Кента мені не сподобався. Ем, окей. Мені здається, зараз щось вибіже, тому я пошурував. Ну, я казав.
Не кричи так мене цей. Я цього шуму більше лякаюсь, ніж цієї. Ніж ходу гри. Окей. Нічого, пуста кімната, клас. Що тут? Закрито. Добре. Добре, що не добре. Так, що у нас тут? Сюди можна. Добре, пішли сюди. Наша нам ця кімната? Пішли сюди. А тут і є так і нижня кімната. Хм. Чекайте. Ага. Ага. А що? Мені здається, я зараз до третьої частини дійду. А я, а я зрозумів. Зараз ми от сюди підемо. Сто відсотків. Я не розумію, куди я попав, але в мене просто якась появилася думка, що щось має бути. Ну, не впасти, не впасти, обережно. Спокійно. Е, пішли сюди. Я, я думаю, що я його пройду зараз ще частину цю. Ну, шафа. Давайте по приколу. I need to hide. Ну. Е, ну. Темно. Добре, темно. Може, посвітліше. М. Фух. О, exit. Вихід, вихід. Фу. Що це? Ні, я не хочу йти сюди. Побуду десь близько. Чому? I guess it was all bad dream. Go back to bed. Знов спати. Чувак. Скільки спати вже? Вставай, чувак.
Темник. Ось і все. Третя частина, ні, ну і це я буду завтра проходити, чи колись уже наступний раз. Думаю, на сьогодні нам вистачить третьої частини, тому напевно, що ти підпишешся на канал. І якщо в мене вийде, я зроблю посилання, і ти ще на телеграм підпишешся мій. І тоді буде все. Бо я так, я ще зробив свій телеграм, якщо ти не знав. Він називається так само, як цей канал, тому теж підпишись. Ну і напевно, що все.